Серія наших ударів по російських нафтопереробних заводах змусила росіян імпортувати бензин з Білорусі, а різке падіння власного виробництва спричинило більш ніж відчутний стрибок цін на пальне.
І вони продовжують зростати і на тимчасово окупованих територіях. А оскільки забезпечення паливом армії агресорки теж просіло, Росія заборонила експорт свого бензину аж до кінця року, продовжить тему Олена Чернякова.
І поблизу фронту, і в глибокому тилу дрони атакують російські нафтобази. Та як ці удари впливають на спроможність ворога воювати?
Це дійсно в основному об'єкти Росрезерва.
Та чи відчувають вплив від атак на фронті вже?
Результат можна буде відчути вже в найближчі півроку.
І чому після ударів по ен пе зе на російському те бе більше не показують ціни на бензин?
Це також означає зростання цін.
Удари по сховищах нафти чи ен пе зе почалися ще у двадцять третьому, але на новий рівень вийшло у двадцять четвертому, коли Україні була конче необхідна допомога від США, де пакет допомоги застряг у політичній невизначеності. Відтоді було понад шістдесят атак об'єктів російської нафтової інфраструктури.
Позбавлення Російської Федерації нафтодолара – це один з ключових аспектів зменшення можливості як мобілізаційних процесів всередині Російської Федерації, то що так чи інакше тих, кого вони мобілізують, вони мають щось одягти, чимось забезпечити.
За три місяці літа ми побачили десятки ударів саме по прикордонню та півдню Росії. Нафтобази атакували на Білгородщині, Воронезькій, Курській, Брянській, Ярославській, Ленінградській, Тамбовській та інших областях, що відмічені на карті. У червні безпілотники атакували нафтобазу «Азов» у Ростовської області. Її гасили три дні. У липні під ударом нафтобазу у Краснодарському краї. Найдовше горіла і найбільше втратила база комбінату «Кавказ» під Пролетарськом. Дим від пожежі було видно за вісімдесят кілометрів від бази. Палало одинадцять днів. Вогонь потенційно знищив паливо на суму близько двохсот мільйонів доларів.
Жар чувствуется отсюда.
А скільки вигорить на нафтобазі «Атлас»? Досі питання. Атакована двічі за серпень, палає і досі. Цей об'єкт безпосередньо задіяний у забезпеченні російських окупаційних військ. І скільки вже в грошах втратив ворог, зараз важко сказати. Але, очевидно, такі удари можуть заважати росіянам на фронті.
Результат він зразу не буде відчутний, тому що є певні запаси і палива, є певні запаси і боєприпасів, і амуніції, і таке інше. Тому найближчі півроку – це той час, який дасть чітке розуміння і відчуття фактичне того, що результати приносять свої безпосередні плоди.
По-друге, влучні, ледь не щоденні удари демонструють, Україна наростила як кількість, так і якість дронів. Вони вже долітають на півтори тисячі вглиб Росії. І це, своєю чергою, може допомогти побороти червоні лінії Заходу щодо заборони на удари по Росії.
Ми даємо дуже чіткий дипломатичний сигнал нашим партнерам про те, що Російську Федерацію необхідно бити в глибині її території, позбавляючи її можливості вести війну проти України.
А війна коштує величезних витрат. Тому, коли під атакою опиняється одне з головних джерел російських доходів – нафта, це має вплив, відзначають і у Київській школі економіки.
Вплив значний, на мою думку. Ми бачили публічні ем, звіти, цифри до чотирнадцяти відсотків або більше всієї виробничої потужності зруйновується. Але він недостатньо великий для того, щоб створити поки що значний фінансовий тиск на надходження в російський бюджет.
Пожежі на нафтобазах зменшили виробництво нафтопродукту. І це вже безпосередньо впливає на експорт російської продукції за кордон, зокрема до Індії та Китаю, які купують цей товар зі знижками.
Це означає, що у них всередині на ринку менше бензину, менше інших нафтопродуктів.
До кінця року на Росії вже продовжили ембарго на експорт бензину за кордон. А той там тільки дорожче. За січень-липень ціни зросли більш ніж на п'ять відсотків. А зараз взагалі пік. Відчувають це і на тимчасово окупованих територіях, особливо гостро, наприклад, у Криму, у розпал туристичного сезону.
Ціни на бензин у нас зараз такі.
Від шістдесяти п'яти рублів, тобто майже тридцяти гривень за літр дев'яносто п'ятого. Ціни на паливо виросли на п'ять-сім рублів або на три гривні за місяць, бідкаються місцеві. А після удару по парому «Кавказ» бензин взагалі частково зник з продажу. Окупаційна влада вигадала, що у всьому винні, мовляв, погана погода і перебої у роботі Керченської переправи.
Крим і Севастополь. Крим та Севастополь забезпечені бензином та пальним у повному обсязі.
Пропагандисти з телевізорів повторюють, ажіотажу немає. Щоправда, вартість бензину у випуску новин вже не побачиш. Її ховають ось як на цих кадрах. Ціни на паливо зростатимуть з огляду на те, що кількість атакованих нафтооб'єктів збільшується.
Системна наша робота буде призводити до того, що буде Крим економічно вразливим.
І ще один важливий момент. На Росії не палали б цистерни з нафтою, якби вони не знищували нашу енергосистему. Око за око – принцип Таліону, що дієво працює навіть у двадцять першому сторіччі. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.